У дві тисячі тринадцятому році уся Україна, а також інші країни, що вийшли з Київської Русі, урочисто відзначають тисячу двадцять п'яту річницю хрещення Русі. Дніпровські води стали хрещенською купіллю для багатьох народів, і ця купіль просвітила та збагатила народи, зумовивши цивілізований та культурний розвиток на століття вперед. Річниця хрещення Русі є особливою близькою для Володимир-Волинської єпархії Української православної церкви. Адже саме наша Волинська земля і наше древнє місто зберігають святу пам'ять про Хрестителя Русі, святого рівноапостольного Великого князя Володимира. Саме тут ступали його ноги, тут він творив свої величні діяння. На теренах нашої єпархії є багато святинь, але є три святині, що пов'язані особливо з іменем святого рівноапостольного князя Володимира, які крізь віки несуть пам'ять його вікопомних справ. Ми стоїмо на місці першого храму Волині, а може й не лише Волині. Це святе місце плекається пам'яттю народа як стара катедра, тобто перший кафедральний храм Волині. Існують кілька гіпотез про походження та датування цієї святині. За переданням, саме тут, на березі річки Луги, святий князь Володимир звів перший храм, собор для новоствореної Володимирської єпархії. Проте існує ще й інша версія, згідно якої церква постала тут значно раніше, ще до Володимирського хрещення, і була збудована приїжджими купцями. Підпорядковувався цей місіонерський храм єпархії святого рівноапостольного просвітителя слав'ян Мефодія, єпископа Моравського, межі єпархії якого саме проходили по річці Лузі. За переказами, саме тут, під мурами цього храму, покояться мощі першого волинського святого єпископа Стефана.
Ми знаходимося на місці древнього первістка духовності Волинської землі. Можливо, і не тільки Волині, а й Київської Русі. В народному серці і в молитві це місце є як стара катедра. І з цього місця перший промінь слави Божої восіяв на нашу землю. І в такий прекрасний ювілей тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Київської Русі ми особливо преклоняємо свої серця, пам'ять і молитву до цієї святої землі, землі, вознесеної молитвою і великими подвигами наших святих угодників, праведників, наших праотців, всіх тих, хто прийняв славу Божу, правду Христову у своє серце. А це інша тисячолітня святиня, вотчина святого рівноапостольного князя Володимира, Успенський Зимненський монастир, один з найдревніших на Русі. Разом з Київською Десятинною церквою і іншими святинями першохристиянського періоду нашої держави він є свідком славних діянь і подвигів хрестителя Русі рівноапостольного князя Володимира. Величавими трудами, життям, яким увінчалася Волинська земля, особливо князя Володимира, первістка і сначала нашої віри правої Київській Русі, тут на Волині, на цих західних землях, явилась ось ця перлина – Свято-Успенський Зимненський монастир, зимова резиденція князя Володимира. Можна собі духовно уявити, які простори тоді були Київської Русі. І цей труд, ця його пам'ять, ревність за свою землю, любов до Бога, до віри правої увінчалася такими прекрасними його трудами, які він залишив своїм нащадкам на майбутнє покоління до закінчення земного часу.
У тисяча першому році Володимир Святославович возводить цю святу обитель. Скільки вкладає свого серця, ревності, щоби на майбутні віки ця перлина духовна осіяла на весь світ і була спасительною для кожного, хто буде переступати поріг цієї святої обителі, буде возносити свої молитви, прохання і подяки за великі діла святого князя Володимира, за його щедрість, за його милість, за його величаву князівську святу пам'ять. Відчувається живий подих святого рівноапостольного князя Володимира в цій святій обителі, його старання, його мрії за майбутнє Святої Київської Русі. У Богородичну церкву монастиря князь Володимир подарував велику святиню, сімейний образ Божої Матері, яким його благословив на шлюб у дев'ятсот вісімдесят восьмому році з грецькою царівною Анною Константинопольський патріарх Микола Другий Хризоверх. Згодом ця ікона прославилася чудотвореннями і зараз є головною святинею обителі.
Без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем, яко сотвори мне величие сильный и святой
Першу згадку про Зимненську обитель знаходимо у житті Феодосія Печерського. Тут помер перший ігумен Києво-Печерської лаври преподобний Варлаам, що повертався з Царгорода. Печери у Зимненській обителі свідчать про спорідненість Києво-Печерського і Зимненського монастирів тому, що за своєю структурою вони близькі до печер Київської лаври.
Сущую Богородицу Тя величаем.
Великими подвигами увінчалася ця свята гора, особливо молитвою святого преподобного Варлаама ігумена Києво-Печерського, який спочив тут, в цій святій обителі, в цих пещерах, величавими подвигами, молитвою і величавими трудами для прикрашення великих справ князя Володимира, прикрашення слави Божої і здобуваючи саме святе і сокровенне це життя вічне. Ця гора – це є той промінь Волинської, духовний промінь Волинської землі, який оповіщає істинність віри правої. Але були часи лихоліття, коли на нашу землю нагрянули іспити спокуси унії Берестейської. Тоді багато братів, монашествуючих, правовірних загинуло, відстоюючи віру праву, віру спасительну, віру святого рівноапостольного князя Володимира, віру, яка осінила і освятила Київську Русь. У тисяча шістсот вісімдесят другому році монастир захопили уніати, і він перестав бути центром православного церковного життя Волині. Незабаром обитель була розгромлена і закрита. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році на Святій Горі відродилося чернече життя. З Корецького монастиря сюди приїхало десять іноків, а десятого липня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року відбулося освячення обителі.
Пройшли роки, і знову лихоліття торкнулося цього святого місця. Під час Першої світової війни у храм влучили три снаряди, але небесна покровителька монастиря, Пресвята Богородиця, явила чудо. Снаряди не розірвалися, а лише залишилися в стіні, не пошкодивши храм. Сестер евакували в Житомир. На щастя, вдалося врятувати дорогоцінну святиню – Зимненську чудотворну ікону Божої Матері. З початком Другої світової війни інокині знову повернулися в обитель, а в тисяча дев'ятсот сорок шостому році монастир був знову закритий, лише у невеличкій Свято-Троїцькій древній церкві жеврів вогник молитви, вогник спасіння, любові і надії. Але всемилостивий Господь не забув прекрасної Волинської землі. І в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Зимно прибули з Корецького монастиря перші насельниці – монахиня Стефана та інокиня Галина. Знову, як і сто років тому, відродження святині випало на долю корецьких волинських черниць. У перші роки сестрам було дуже особливо нелегко. Молитовний подвиг, невтомна виснажлива праця стали їх щоденним послугом. двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в обитель повернулася чудотворна Зимненська ікона Божої Матері. За свідченнями очевидців паломників, напередодні цієї події сталося чудо. Опівночі від Троїцької церкви до небес спалахнув вогненний стовп, а з храму залунала херувимська пісня. Група паломників, подумавши, що почалося богослужіння, поспішили до Троїцької церкви, але двері її були зачинені. Напередодні свята, під час хресного ходу Зимненським образом Богоматері одержала зцілення від сліпоти жителька села Зимно. Так потекла ріка благодатних чудес і величавих зцілень від покровительки монастиря через її чудотворну ікону. Сьогодні обитель свято виконує велику місію служіння Христу і Його церкви. Є могутньою твердинею православ'я на західних рубежах нашої вітчизни, взірцем високого подвижницького життя, спасительним дороговказом до Царства Небесного. Разом із славетною Київською лаврою Свята Гора є новою Гефсиманією нашої землі, благодатним домом Пресвятої Богородиці.
Духовним центром Волині, її серцем та благодатним джерелом, що протягом століть живить її молитвою до Бога, є кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці. Існує думка, що перший храм, збудований святим князем Володимиром, стояв саме на цьому місці, проте за кілька століть його було зруйновано. Замість цього першого храму Володимирський князь Мстислав Ізяславович, згодом Великий князь Київський, побудував у тисяча сто шістдесятому році новий прекрасний храм, присвятивши його Успінню Пресвятої Богородиці. У цьому храмі був похований сам будівничий, а храм і понині зветься Мстиславовим. Це чи не єдиний храм на території Волині, що дійшов до нас з часів древньої Київської Русі. Протягом віків Успенський собор багато разів зазнав руйнації. Спочатку він був розорений полчищами Батия, відновлений після цього стараннями удільних князів. В тисяча чотириста дев'яносто першому році знову спустошений татарами. І знову ж Володимирський єпископ Васіан відновив стародавню святиню і передав в храм ікону Божої Матері, що стала згодом шанованою. Ця ікона і донині зберігається ліворуч від іконостасу. Єпископ Васіан також захистив храм оборонним валом, а поряд з ним звів прекрасний єпископський замок. У тисяча п'ятсот дев'яностому році до нашого храму прийшло нове духовне спустошення, коли Володимирський єпископ Іпатій Пацей прийняв унію і Мстиславів храм перейшов до уніатів. Під час пожежі, що спустошила все місто, храм сильно постраждав і був відновлений тільки в тисяча сімсот п'ятдесят третьому році. Уніати скористалися цим випадком, щоб переробити візантійську архітектуру храму за своїм смаком. Уніатський єпископ Феофан Годебський зробив до нього прибудови з хорами і ложами на зразок латинського костелу, знищив зовнішні кути і видоізмінив вівтар. В тисяча сімсот вісімдесят другому році наступник Годебського, єпископ Симеон Млоцький, задумав ще більшу перебудову храму в латинському стилі. Проте, коли почали з цією метою прорубувати в одному із стовпів храму хід до проповідницької кафедри, стовп рухнув, потім упали склепіння і храм прийшов в занепад. Більше ста років храм перебував у великому запустінні і осквернінні.
У ньому були розміщені сховища сіна, зерна і дров, а впритул до храму було споруджено хліви для худоби. І лише широке святкування прекрасного ювілею дев'ятисотріччя хрещення Київської Русі і заснування Володимир-Волинської єпархії звернуло увагу шанувальників старовини на цю древню прекрасну святиню. Для вивчення древньої пам'ятки було запрошено провідних фахівців археологів Російської імперії Антоновича, Прахова, Левицького. Тоді ж було створено Свято-Володимирське братство, яке мало за мету відновлення Успенського собору в його первозданному візантійському стилі. У тисяча дев'ятсотому році відреставрований Мстиславів храм знову був освячений, знову відкрив велику древню святиню для Волинського краю і відкрив свої золоті ворота до Царства Небесного для волинського народу Божого. Впродовж ХХ століття Пречиста Діва Богородиця чудесним чином оберігала свій храм від закриття і осквернення. Тривалий час храм був приходським. Проте рішенням Священного Синоду Української православної церкви третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року була відновлена древня Володимир-Волинська єпархія, і Успенський собор знову став кафедральним древнім храмом Волинської землі. Знаходимося ми зараз, дорогі браті і сестри, у центрі нашої синьоокої Волині, для нашого кафедрального собору, духовного серця віри православної на Волинській землі. Можна собі духовно уявити, скільки великих прекрасних поколінь, нащадків великого святого рівноапостольного князя Володимира приходили тут, піднімали своє горе серце до Бога, піднімали свої молитви, приєднувалися своїм серцем до великих подвигів князя Володимира і несли у свої родини, у свої землі благословіння святого рівноапостольного князя Володимира. Ми віримо і надіємося, що це серце по молитвах святого рівноапостольного князя Володимира, по нашому благочестивому християнському православному житті, воно буде битися до закінчення віку, буде оповіщати правду Христову, буде оповіщати великі діла святого рівноапостольного князя Володимира. І бажаю, щоби Наші труди були достойні тієї молитви, любові, тих великих подвигів святого рівноапостольного князя Володимира, щоби в радості свого серця переступати поріг цього кафедрального собору і воочію своєю душею і серцем бачити, як приторкаємося до частички неба на землі, до Царства Небесного. Бажаю, щоби цей рік ювілейний, тисяча двадцять п'ята річниця хрещення нашої Київської Русі у водах Дніпра, ми пронесли через своє серце, возвеличили своїми трудами і воздали велику Богу славу за Його благодіяння, яке Він дарував, дарує, віримо і надіємося, і надалі все щедро буде нас надаровувати.